Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас дуже смачний рецепт курячих ніжок. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 10 курячих ніжок, 1 чайна ложка паприки, пару щіпок солі, 30 мл соняшникової олії, 80 мл соєвого соусу, 3 столові ложки меду, 1 чайна ложка чорного перцю, 3 зубчики часнику. Випікаємо 40 хвилин при температурі 190 градусів Цельсія. Змащуємо соусом і випікаємо ще 10 хвилин при температурі 180 градусів.
Беремо 12 курячих ніжок, робимо ось так надрізи. Два надрізи з однієї сторони, два з другої. Робимо так з усіма ніжками. Додаємо 1 чайну ложку копченої паприки, пару щіпок солі, втираємо у м'ясо. В окрему мисочку вливаємо 30 мл олії, 80 мл соєвого соусу, 3 столові ложки меду, 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Додаємо 3 зубчики часнику. Все перемішуємо. Все вимішуємо і даємо промаринуватися 20 хвилин. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо олією і викладаємо курячі ніжки. Випікаємо 40 хвилин при температурі 190 градусів Цельсія.
Змащуємо соусом і випікаємо ще 10 хвилин при температурі 180 градусів.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!